Всім привіт! І це нове відео по Clash of Clans. Я знаю, що в мене знов не було відео якось достатньо довго, но, як я замітив, по Clash Royale почти нема активу. І я не знаю, що мені з цим робити, нема почти активу, как будто треба <laughs> забрасувати це все діло. Ви поняли. Ось. Що я лишив після прошлої... Ну і... Я це не хотів. І я думав все, чим би зробити, по чому зробити таке нове відео. Ну і тут мене, в принципі, ну ось це в мене, да. Появилось у мене те, що у мене за еліксир вже все закінчилось. Отут. А щоб далі пройти, мені все тут треба 92 забори і ще паркану прокачати, щоб повністю було все. Но! Завтра закінчується, а в принципі вже да, безсмислено, але все одно. Типа, я ще його записую коли? Правильно, я його записую ще в липні, воно вийде в серпні, це відео. Зразу говорю. Ось. Так що я лишив? Сьогодні у нас перехід на сьомий, ой, на шостий дім будівельника. Ну, я не знаю, як це буде, звичайно. Я вирішив, що зроблю я так, що зроблю я зразу на будівельника. Будемо далі. Я просто вже должен вже давно цей шостий дім, тому що я крепко задержався на цьому п'ятому і пора йти далі. Тут у мене, ну, ситуація трошки інакша, як ви бачите, але мені тут треба ще багато чого. Тут ще на цій ратуші я ще побуду не тако довговато, мені ще ось тільки ось тут, щоб ви знали, прокачувати скільки треба ще. В основному за дак елексир. Тому так. Я не буду, давайте тягнути, просто ставте лайки, підписуйтесь на канал і тоді буде все прекрасно. Типа, ми подождемо. Я тут подожду, для вас це буде секунда, для мене 3 дня. Ну, ви потім ще дещо бачите, що буде там, будемо дивитися. Ось. А ми починаємо. Так, перше, погнали. 3 дня прокачуватися буде дім. Ось. 3 дня. І я думаю, і я сюди, звичайно, ми вернемося через 3 дня. Ну і для вас це пройде секунда, для мене вже пройде це 3 дня. І от тоді ми продовжимо.
О, ми продовжимо. Ну, тут щось нам говорить оце будівельник цей, тип, у нас тепер появилось нове щось. Не знаю, навіщо воно нам потрібно, звичайно, но... Да, ми перейшли на цей новий етап. Що ти хочеш уже? Ну що ж ти від мене хочеш? Якісь чесне слово. Да йоб. Да, я не був на цьому. А, я можу тренувати тут воїнів нових. Ну, не суть. То есть... Да, тут мене якби не хухи-мухи, якщо чесно. Ну, те, що тут тепер є два цих, це добре. Да. Першим же ділом ми, звичайно, зробимо ось так. Ми зробимо ось так. І другим ділом ми можемо ще щось поставити. Це що у нас? Це якась за дві... А ну, подождіть, я хочу подивитися. Для начала. Це перше, що ми зробимо. І що ж ми ще можемо зробити, да? Ну тут нам за... Фіга собі, які тут ціни, якщо чесно. За мільйон це у нас... А, ну тут да, ми можемо це, но давайте... Давайте оце. Скільки там? Я не знаю, звичайно, я мог... Я не знаю, я можу його перемістити, наприклад. Да, я можу сюди, але чи можу я його ось сюди перемістити? Вже не можу. Судя по всьому, це здання, воно ось має бути. Ясно. Ну, тоді давайте хоча б ось так от зробимо. Це дуже погано, я не знаю, що тут так. Тут щось може. Тут. Да, 10 нових заборчиків, це перше, що у нас є. Далі у нас ще. Це у нас. Ну, понятно теж, що це таке у нас. Ну, це поки що ось так буде. Я буду знов ждати 2 дня, тому що треба буде ще щось купити, я думаю. І тоді ми. Тому що відео виходить, я думаю, скучним. А давайте тоді, поки що давайте зайдемо один раз у бій. А то ми за відео навіть в бій не заходили.
Так, ну. А, я виспустив гіганта, да? Ну ладно. Хай буде гігант. Так, ну давай я ну попробуємо, що це за. Тут, да, це теж вже шостий дім. О, ця інферно, я її не, ну, нам крепко бісяча штука, оця штука дуже бісяща. Чересчур. Та, дякую. Мені теж це не пригодиться. В принципі. Так, ну, три кристали досі забираємо. 21 час. Ну, буду, значить, ще тут нам, в принципі, ще можна що-то буде, я думаю, взяти. А може і ні. Ну, зараз я подивлюсь потім. Так, продовжаємо. Я знаю, що це не дуже цікаве, звичайно, дивитися на це, але, ну, треба. Ми поки що тільки старе будемо дивитися. І так, у нас що з нового? У нас нове іще є оце, щось таке, щось таке, оце во, щось таке. А чого сюди воно? Якщо я хочу, наприклад, ну, щоб воно не сюди було. Ладно. Чого сюди воно посилається? Хоча я хочу сюди, щоб воно було, наприклад. Чого воно так? Добре. У нас ще за ти, що у нас ще є? Ось це. Ну куди воно? Чого воно сюди завжди все посилає? Я не хочу, наприклад, сюди. Чого воно сюди завжди? Сюди я хочу, наприклад. То ну сюди, а не туди кудись. Це якісь, я не розумію, чому воно все туди. Чого? Чого воно все туди йде? Чого? Я, наприклад, взагалі не хочу, щоб воно було ось. Не, воно просто чогось запрещено. Чогось прям. Ну, запрещається, щоб воно ось тут во чогось було. Я не розумію, чого воно так. Я просто не розумію. Напишіть в коментарях, чого воно так.
А поки будем. Поки я це нове поставлю. Сюди чогось воно теж посилається, теж не знаю. Поки я саме дороге ставлю, но поки що так. Ну, давайте, в принципі, я ускорю час. У нас, я, в принципі, можу. У нас є башня цього, то хай ускоряється. Ну і я продовжу тоді вже, коли ми ще у нас, скільки у нас ще є нового. У нас там, в принципі, у нас іще ось це, типа, є нове. Ну, це старе теж. І Теса у нас нова. Ну тут, а тут по 20 минут і по час, надо було спочатку це, а потім це. Ну я вирішив саме велике. Я вже тиждень записую десь це відео. Продовжимо чуть пізніше. Так, продовжаємо. Я вже не знаю, який це вже день по счету. <laughs> Я, якщо чесно, ну, вже записую це відео. Ну да ладно. І так, давайте перше поставимо сюди. Ну, не знаю, я вже не удивляюся, не знаю, чого воно так робить, чого воно все туди. Ось. Ну і Тесу поставимо. Хай ставиться. Да, тут Теса тут 20 минут, а от те щось час, тому що це таке? Я не можу крепко довго мені це все робити, і це немножко не те. У нас осталось тільки, получается, із нового тільки, куди, чого туди прийшов? У нас осталось заборники і міни тільки. Ну, це вже зараз будемо, зараз через полтора часа я нарешті дозапишу це відео, коли вже мені і оце построїться, і Теса построїться, і тоді ми вже нарешті закончимо відео, тому я вже осталось чуть-чуть тільки. Пора все закінчувати. Так, мегаміна. Ну, хай тут. Да, ви що? Ну і ось ця міна ще. Да, я знаю, що може не так цікаво. Ну і виходить, осталось тільки 10 заборчиків. Давайте тут що ли. Та тут не можна чогось поставити. Ладно. Чого це тут не можна? Знову тут не можна. Давайте видалимо, щоб воно мені не мішало.
Три кристала нормально. Так. А у нас останній. <laughs> У нас, оказується, останній. Ну, щось таке. Ну і давайте зразу попробуємо прокачати. Хоча б щось. Ось. Ну тут поки що так. А тут давайте отут прокачаємо. А, фігушки вже. Ми тут вже не прокачаємо. Тут ми вже. Тоді, давайте тоді далі тут. Допрокачаємо те, що у нас є. Зразу на третій. Ну, пусть буде поки на. Тут що-то вже взагалі четвертий пішов. Так, сюда. 200 уже. Ну, понятное дело, чого там уже стільки. Так, 6000 сюди ще. Качаємо, да й все. 400 я якось уже і цього. Слишком забагато цього. І давайте щось поставимо на прокачку, напевно. А на прокачку що ми такого можемо поставити? <laughs> Мегамін. Я на Теса. Це 180 або це. Тут ми нічого, да, я таки зрозумію, прокачати не можемо. Да, тут понятне діло. Ну давайте тоді. Да, хай буде ось це поставимо на прокачку. Тоді. Давайте, в принципі, шахти тоді поставимо, да й хай прокачуються. Ось. І я думаю, що поки що на цьому все. Поки що на цьому все. Ось. Продовжимо у нас. Ну, якось напишіть в коментарях, якщо мені таке зробити. І ми вже будемо в наступній серії продовжувати. Ну, якесь інше відео запишемо. Ось. Всім дякую за перегляд. Всім до нових зустрічей. Всім до нових зустрічей. До нових зустрічей. Ставте лайки і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео.